двадцять восьме квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Щойно відбулася у нас акція в Шевченківському району, районі, в селищі Шевченкове. А основна локація у нас була Кашенський яр, наш дендропарк. Було тут сьогодні більше людей, ніж минулого навіть року. Більше двохсот, певно, десь близько двохсот п'ятдесяти. Ми плідно попрацювали. Ми сортували сміття, побутові відходи, які накидали якісь люди в наш яр по трьох фракціях. Це залізні баночки, пет-пляшки і скло. І плюс останнє ми скидали все на причеп і його, певно, відвезли на полігон. Тож, хочеться дуже подякувати Петровському Дмитру Сергійовичу, який надав продукти на польову кашу. Вистачило всім, всі понаїдалися, були дуже щасливі і раді, каша була дуже смачна. Нам її наварили в їдальні прекрасній кухарчині Шевченківського ліцею районної ради. Каша була смачнюща і ну, ну просто всі дуже задоволені. Наразі ще нам спонсорували екологічний посуд, магазин «Квіти та подарунки дітям». Та Шевченківська районна рада надавала нам допомогу, купляла посуд, ну, останній посуд купувала нам. Тобто дуже вдячні, дуже вдячні селищному голові за те, що нам надав транспорт для вивозу на полігон відходів. Будемо шукати тепер перевізника, який забере відсортоване сміття. Наразі ось так, ось такий наш красивезний і чистесенький Кашинський яр. Все у нас добре, громада дуже активна і хочу зазначити, я вже казала це діткам, що серед шкіл буде впроваджений конкурс на кращу екошколу, а також буде впроваджуватися взагалі сама система, коли школи започатковують у себе ж на території своїх же шкіл роздільний збір сміття. В нас вже є людина, яка готова надавати школам контейнери для роздільного збору сміття безкоштовно, надавати навіть прес, якщо це буде великі, будуть великі об'єми. І школа навіть буде заробляти на цьому, вони будуть сортувати побутові відходи і е, перевізник буде приїжджати, платити за це кошти, забирати, і, на, і школа таким чином може собі на щось заощадити, заощадити, купити щось, що потрібно саме цій школі, а можливо навіть там з'їздити кудись в якесь місто на екскурсію і так далі.
Тобто і серед тих, хто впровадить в себе на території шкіл роздільний збір побутових відходів, буде обрано найкращі три школи і буде якась винагорода за це. Тому це знову ж таки досвід Данії, коли саме підростаюче покоління змінює свідомість дорослих, коли підростаюче покоління своїм прикладом показує дорослим, як правильно, як краще чинити взагалі. Тому саме через підростаюче покоління, через школярів, екоактивісти таким чином намагаються повпливати на всю цю систему в нашій країні і зробити так, щоб якнайшвидше впровадити роздільний збір побутових відходів, тому що, знову ж таки, ми розповідаємо те, що побутові відходи, вони не є не екологічно, не екологічними, тобто вони не мають, це не органічні речовини, вони не мають просто валятися просто долі десь на природі, на, на відкритому середовищі. І плюс це є ресурс, який вартий грошей, який ми маємо доцільно використовувати. Ми маємо все ж таки зрозуміти, що це і не тільки екологічно вигідно, а й економічно вигідно. Тому змінюємо свідомість свою, так? Розуміємо, що сміття – це не просто сміття щось, а це ресурс. Що не викидаючи це в довкілля, ми робимо добро не тільки собі, робимо добро природі, навколишньому середовищу, ще й робимо добро країні, тому що особливо в економічну кризу це є дуже важливим. У нас сміття дуже багато. Зараз ще оце сміттячко піднесу наверх і буду збиратись додому. Всім дуже дякую, всім. Школа загальноосвітня номер один, шко... ліцей райради, Шевченківський професійний аграрний ліцей, всі структури, які прийшли сюди. Дуже-дуже вам дякую. Ви дуже активна громада, дуже активна молодь у нас, і в нас все попереду. Я вірю, що Шевченківщина найкраща. Я патріот свого селища, тому тримаю кулачки за те, що ми дійсно краще. Па-па.